Що? Ну, типу, що йому це дало? Ну, він міг тим самим макаром дочекатись захоплення і поїхати встигнути постріл дати. Ну, по часу там встигаєш. Все одно ще бій завершується від 5 до 10 секунд. А так, типу, замість гарантованої перемоги нічия. І це такі 3D обвіси прикольні в сіточках. А, олені, олені, не бриті, не голені. Дивні створіння, в них з голови стирчать коріння. Молодчинка, там кожне врятоване життя, неважливо, людина це тварина, це врятоване життя. Мені нещодавно попадався відос, як ця. Є у жіночки спеціально навчена собака, вона відчуває, коли в неї приступи починаються. Причому, я так зрозумів, приступи якісь серйозні, типу з серцем пов'язані чи з чим. Собака відчуває, що їй стає гірше, ну, певно, чує зміну серцебиття. І бігом дістає з холодильника воду, там всаджує її, вона їм прям за руку тяне, типу, сідай. Господарка ще навіть не відчула симптоми, але вже собака їх відчула. Так що ти так не кажи, що якесь врятоване життя менше вартує, чим інше. Кожне врятоване життя — це врятоване життя. І такими людьми я тільки пишаюсь, які цим займаються. Найскладніше було самого себе врятувати. Не впасти в якусь погану ситуацію, не впасти в паніку.
У мене колись на літній кухні пожежа сталася. Ну, поки батьків жив в селі. Запалав килим, запалала тумбочка. А все за того, що близько до груби лежав килимок. І на нього ще розлилось трохи палива. І я замість того, щоб впасти в паніку, швиденько взяв себе в руки, подзвонив бабусі, вона викликала пожежників. Бо батьки щось чи на роботі були, чи що. І бігом давай гасити. Да, пішло багатенько, відер 15-20. Але ж, блін. А, це не на Зарічному випадково? Чи не, стоп, не на Зарічному, де там була пожежа, на автовокзалі. Ай-яй-яй. Не пробивайте мене. Я красивий. Ну, бо так і є. Блін. Відволікся. Ладно, тут все одно вже поразка. Тут все одно вже поразка. Та жінки хтось на робочий подзвонив. Бо я бачив по новинам. Хтось викладав сторіс, прямо з сусідньої квартири знімав. Це, по-моєму, котрий я встав в 10-й. А канал Хуйовий КР десь в 9:20 виклав. Ну, це так, приблизно. Можу ж помилятись. Молодці, красунчики. Як то кажуть, врятували життя. Ух ти, бля. Ауч. Чо ж ти мажеш? Так, а ті від'їхали? Що це вони так вирішили від'їхати? Так, куди краще свою пику повернути? Направо?
Блін, там ще 703 десь збоку був. А де він є? Я ще ось недавно передивився серіал «Чорнобиль» від HBO. Мені сподобалося, що не забули історію пожежників. Що вони не знають, чи в що вони пірнають. Локалізували пожежу. Ну і багато чого зробили, да, допоки всі інші служби не почали діяти. Так, хлопців шкода, вони віддали життя, але, блін, я уявляю, що було б, якби не загасили пожежу тоді. Ну, можна було б ще до гіршого призвести. Так, ну я ще не впевнений, що три мітки є. Ну, 95 рівно вже отримав. Погано, що я тоді дві пайки отримав. Нема зараз чим торгануть. Ага. Скорп тут. Та і так припиняй просування. Аби ж хто по ньому пальнув. Ну, це вже точно три мітки є, 9504. Нарешті я його закрив. Алілуя! Міг ще вночі закрити, но щось вночі останні бої не пішли.
Як по мені, то ЛТ перестоює. Йому як мінімум треба було об'їхати, забрати італійця. А потім скорпіону всадить. Якби ще, правда, скорпіону встиг теж всадити. Було б трішечки легше. А, от за що я казав, йому просто не вистачило хпшечок. На альфи не вистачило. Та да, думаю, Юрік, годин 5-6 я завжди веду. Так що, якщо буде ще час, то обов'язково заскакуй. Що ж ти на ходу палиш? А, ти не йдеш. Ну, бо так зазвичай питають, коли хочуть типу люркнути або справи є якісь. Ну що, шановні телеглядачі, нарешті четверта трьохміточна машина. А. Та я насправді херово граю. Це так, на деяких машинах іде. Ну, просто мені ще ця машина сподобалася, тобі чесно кажу. Раніше її не любив. Дуже повільна була, дуже коса. Але після останніх апів мені прям заходить. Особливо ще трофейки нацепить. Цікаво, що в мене на ній зараз по статі? 1800, ну це враховуючи так, як я на ній раніше грав, то нормально. Але три міточки є. 95-23 навіть. Ой, та ти що, краса. Ні, я чесно кажу, у мене стата середня, ну, якщо дивитися, да. Тобто 53,5% перемог, 1280 середнього. І це то, що я почав тисяч 20 боїв назад старатись грати. Хоч якось. Типу гайдики частіше дивитися, інше обладнання ставити, не летіти на похуй. Ну, на ЛТ це не стосується.